Всім привіт! Обіцяла вам розказати про бамбук, мій досвід в вирощуванні, в догляді за бамбуком. Це у мене сорт Шанхай 3, це філостахіс. Він є біг-бамбуком, бо бамбуки діляться на кущові і на біг-бамбуки, так звані. Біг-бамбук – це значить, він вистрілює підземним пагоном, ну, тобто майже корнівіще, по землі, воно розходиться дуже-дуже далеко, тому при висадці цього бамбука, біг-бамбука, обов'язково потрібно створювати, закопувати в землю або бетон заливати, або я ось зробила з старого шифера, вкопала в землю на пів метра, не менше. Угли края бетонувала, тут не видно, один бок трошки заглибила і засипала корою. Це теж не бажано робити. Звісно, воно виглядає дуже так прикольно, природньо, але зараз вам покажу, я тут откопувала хосту, і оцей ось пагін підземний, він перескочив через шифер, який був сильно низько вкопаний, і собі пішов далі. Добре, що я побачила, це розкопала, трошки його зріжу. Так, він може ось бачите, там свіженькі прирости, вони всі йдуть вдоль огорожі. Далі вони не підуть, ну, я сподіваюся, якщо не перескочать і я знов не побачу це. Тому будьте уважні. В Україні росте близько 40, може рости близько 40 сортів бамбука морозостійкого. Тобто від 20 до там, 26 градусів морозу вони витримують. Є, звичайно, мособамбук, який часто пропонують в продажі, він теплолюбний. Навіть у нас в Одесі він вимерзає. Хоча там пишуть там, до 18 градусів морозу витримує. Насправді ні, чогось він, у мене було дві спроби з ним подружитися, не виходить. Тому я собі посадила філостахіс. Це на сьогоднішній день самий товстий, скажімо так, вид бамбука. У нього стебла мають бути десь приблизно, там, не знаю, 10, може 12 сантиметрів. Але я думаю, що в наших умовах це неможливо. І він має бути 12 метрів заявлено, але я думаю, що в нашому кліматі теж такого не буде.
Сподіваюся, метрів 6 він сігане, а далі навряд чи, бо у нас дуже сильні вітра, і йому це не дуже буде подобатися. Ну і зима на зиму не приходиться. Він у мене тут посаджений вже 4 роки, розрісся дуже. Ділянку я йому виділила десь 2 на 2,25. Кожен рік я в саме цей час обрізаю всі зайві пагони. Для того, щоб бамбук був міцний і товстенький, а він зараз, бачите, який у мене, ну, десь трошки більше сантиметра в діаметрі. Для того, щоб він був міцний, кріпкенький, кожен рік доводиться вирізати більш тонкі стебла, які вже там виросли в минулому, позаминулому році, і залишати лише тільки товстенькі. Тоді у вас не буде така захаращена <laughs> роща, а будуть там, ну, 10, 12, там 15, може, пагонів, але вони будуть більш товстішими. І це потрібно робити кожного року. Що ще я роблю? Зараз ось, бачите, пішли молоді прирости, молоді стебла. Я знімаю всі оці нижні, майбутні гілки і листя. Знімаю для того, щоб оголити стовбур. Тоді він буде красиво виглядати, не буде сильно-сильно густий. Отаке все маленьке зрізаю або обламую. Тобто зараз буду, шкурка ця сама злітає, і вона собі робить таку мульчу природню. У мене зараз він ось поливається, цей бамбук. Зараз буду обрізати все зайве і покажу вам, що у мене лишилось. Ґрунт, в якому росте бамбук, може бути самий-самий, ну, будь-який. Тобто він і в піщаному ґрунті росте, і в нашому важкому чорноземі. Поливаю я його 2 рази на тиждень. Він досить в нашому ґрунті, ну, добре росте і не потребує там особливо зайвих якихось там умов. Ось бачите, які тонкі пагони. Зараз це все буду зрізати повністю. Він вічно зелений, можна так сказати. Листя у нього і взимку, і в морози. Навесні трошки сохнеть старе листя і опадає, але тут же наростає новеньке. Тому він зелений, гарний цілий рік. Нічого особливого не потребує, можна його підкормити навесні якоюсь селітрою аміачною або для газонних трав добриво. Буває, якщо сильно ожеледь, заморажується листя і воно під тяжестю лягає на землю. Але як тільки воно розтане, вони знов стоять як солдатики. У мене зараз він десь близько 2,80 ростом.
Буду зараз чистити, покажу, що лишилося. Так, трошки пообрізалося, бачите, яка гора найтонших. Лишила більш товстенькі, і це ще не все, буде ще дубль 2. Коли оці молоденькі підростуть, ті, що ще не розкрили листочки оці, вони ще трошки наберуть сили. І тоді я ще раз пройдуся і ще, можливо, відсотків 20 стебел позрізаю. Жаліти тут не потрібно, якщо ви хочете, щоб ваш бамбук виглядав, як на картинках в Китаї чи в Японії, щоб він був товстий, гарний, міцний. Тому не жалійте. Десь за пару тижнів покажу вам, що виросло з цього, бо вони ростуть дуже швидко. Особливо ці, бачите, зараз він десь метр. За 2 тижні покажу, що з нього виросло. Будуть питання, задавайте. А що ще хочу сказати? Якщо ви хочете вирощувати у себе бамбук, дивіться, якщо ви не хочете, щоб він розповзався, або у вас мало місця, то вам потрібно купувати фаргезію. Вона кущова, вона не буде пагониці розкидати по всій ділянці, але вона буде виглядати як камиш. Саме бамбук, слово у нас чим асоціюється? Із стовбуром. Всі гарні стовбури майже тільки у бамбуків філостахісів. Господи, не можу зараз виговорити, <laughs> вибачте. Семіарундинарія ще є, він теж товстенький. А всі кущові десь в діаметрі до сантиметра, може, 0,8 сантиметра стовбури, тому він виглядає більше як кущ комиша. З них роблять живі огорожі, вічнозелені теж дуже цікаво виглядає, вони гарно стрижуться. Таку інформацію більш докладнішу можна подивитись на сайті «Бамбуковий гай». Там є опис по сортам, по видам, і ви будете знати точно, що буде в вашому регіоні рости, що не буде. У нас на півдні росте майже все, але я собі лишила лише один такий сорт, бо він найтовщий з того, що пропонували 4 роки тому. Ну і будемо далі спостерігати, що виросте. Бачите, у мене вже тут один красень стовбур, вже майже 2 сантиметри, буде ще товщий з роками.
Одразу скажу, що я бамбук не продаю, його майже нереально викопати. Там я ось секатором на силу перерізала це, бо воно дуже міцне, дуже. Там потрібна сокира чи пила, і ну, це важко. Я, чесно кажучи, ну, фізично навіть не можу цього зробити, тому якщо десь вилізе поза межами ділянки, то ще якось там <laughs> можливо це викопати. А якщо саме там, то там вже одні коріння, і я вже навряд чи зможу це зробити. Тому шукайте в інтернеті, багато пропонують зараз саджанців бамбуку, хто вирощує на продаж, вони не так дорого і коштують на OLX. Не можу нікого рекомендувати, чесно кажучи, бо ніколи з цим не сталкувалась. Сама купляла на сайті «Бамбуковий гай». Тому там читала інформацію і там брала саджанці. Працюють вони зараз чи ні, я навіть вам не скажу. Той бамбук. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання, пишіть, задавайте, питайте, на все відповім, бо, можливо, щось упустила, можливо, щось недорозказала, щось прийде <laughs> пізніше в голову. Всім дякую за просмотр, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде.